Метою С Л Р є відновлення життєво важливих функцій. Пізній початок реанімаційних заходів призводить до незворотних змін у головному мозку. Пам'ятайте, у вас є всього чотири хвилини, після чого мозок жертви вмирає. Переконайтеся, що ви та потерпілий у безпеці. Одягніть рукавички. Перевірте свідомість дитини, погладьте її по плечу або поговоріть з нею. Коли дитина не реагує, перевірте її дихання. Покладіть два пальці на підборіддя дитини, а всю руку на лоб і закиньте голову назад. Прикладіть свою щоку до рота та носа дитини та спостерігайте за рухами грудної клітки. Якщо ви не відчуваєте дихання дитини протягом десяти секунд і не помічаєте рухів грудної клітки, почніть серцево-легеневу реанімацію. Покладіть дитину на спину на рівну тверду поверхню. Пальці і руку покласти так само, як при перевірці дихання. Голову дитини закинути назад. Закрити ніс дитини пальцями однієї руки. Притуліть свій рот до рота дитини і зробіть п'ять рятувальних вдихів. Ще раз перевірте дихання дитини. Не забудьте відкинути голову дитини назад. Якщо дихання все одно не відчувається, викликайте швидку допомогу або призначте людину для виклику швидкої допомоги. Очікуючи допомогу, зробіть масаж серця. Розкрийте грудну клітку дитини. Однією рукою закиньте голову назад, а іншою рукою на середині грудини зробити тридцять стиснень грудної клітки прямою рукою. Затисніть ніс дитини. Піднесіть свій рот до рота дитини та зробіть два вдихи. Знову зробіть тридцять компресій і два вдихи. Продовжуйте ці кроки, поки дитина не почне дихати або прибуде швидка допомога. Увага! Якщо дитину реанімують двоє, то діє правило п'ятнадцяти натискань на грудну клітку і два рятувальних вдихи. Якщо дитину реанімує одна людина, тридцять компресій і два рятівних вдихи.